Днем гідності та свободи, нехай буде мирне небо над українською землею. Добробут, злагода в домівках, нехай не згасає віра в щасливе майбутнє української держави.
Україна моя
Батьків. Берегиня.
берегиня, ти кожна пісень глибина. Україна моя батьківщина, ти як батько і мати одна.
Живу в Україні, моїй батьківщині, де все мені в радість, ліси і садки, озера і річки, глибокі ставки, лани недосяжні, гори й долини, цвіт білосніжний у лузі калини.
Реальна і казкова, як мамина долоня, тепла і щира. У неї в серці українська мова, і її душі любов і світла віра.
Я українка, горджусь і радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні і вірші складати.
Хай надій зростають нас діти, різнобарвно сніють сади. Та нам, нам без тебе ніяк не прожити, а у нас є лиш ти.
Нам без тебе. Країн.
Країн багато на великій карті, і вона є.
Ми діти свободи слів, ми віра нових життів, ми волі незламний дух, ми долі безмежний рух, ми діти свободи слів, ми віра нових життів, ми волі незламний дух, ми долі безмежний рух. Чуєш, шумить світанок, такий яскравий, такий живий. Миром промовив ранок, ми все здолали, цей день новий. Послухай, як сонце шепоче надію, як силою світла любить нас. Ми діти свободи слів, ми віра нових життів, ми волі незламний дух, ми долі безмежний рух, ми діти свободи слів, ми віра нових життів, ми волі незламний дух.